Підсилити військові формування Прикарпаття, обладнання для обслуговування бойових автівок. Таку чергову допомогу отримали військовослужбовці сто дев'ятнадцятого стрілецького батальйону. Їм знадобиться балансувальний стенд та гідравлічний підйомник, адже у зоні бойових дій дороги в аварійному стані. Відтак ці механізми пришвидшать ремонт автотранспорту.
Ми всього багато чого нам потрібно, бо це набагато упрощає роботу і якби в військових цілях, ну, швидше буде проводитися ремонт автомобілів і, ну, і балансування, само собою. Бувають такі випадки, що і до тижня часу і ламаються, ходовки не витримують, бо ями там дуже сильні.
Агрегати закупили за кошти обласного бюджету у межах цільових програм підтримки військових формувань. Їх вартість складає близько ста тисяч гривень.
Сьогодні нам потрібно залучати всіх людей, всі організації для того, щоб ми могли допомагати нашим хлопцям, підсилювати їх. Потреб, направду, є багато і вони не зменшуються. Ці потреби постійно зростають.
Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.